Всім привіт! Легка відеоінструкція, як створити крутий декор собі додому в техніці стрінг арт. Для цього нам потрібні нитки, заготовка, цвяхи. Я попередньо просверлив та забив і вирівняв їх. І тепер готовий одразу до плетіння. Обрав 5 кольорів, обравши самий світлий відтінок, з якого розпочну, користуючись своїм девайсом, який допомагає мені плести, це ви все бачите на відео. Зав'язавши нитку на два вузли, обравши траєкторію, заплів перший шар. Перший шар зі світлої нитки, тому що далі ми будемо поступово йти до темнішого, і це більш симпатично та контрастніше візуально виглядає. Якщо у вас, наприклад, цвяхи із зарубами такими не ідеально гладкі, і ви хотіли б, щоб кожен шар мав свою власну висоту окрему, рекомендую одразу редагувати висоту шару після його нанесення, тому що швейна нитка, вона одна з найтонших, і потім, якщо по цим деформаціям рухати нитку вверх-вниз, це може бути небезпечно, нитка може порватися або утворити такі ворсові занози, перепрошую. Так, кожен наступний шар візуально відділяємо від іншого однією товщиною. Після того, як зав'язати на два вузли нитку та протягнути пряму, то можна відкоригувати ширину між кольорами верхнього та нижнього шару. Звучить страшно, на практиці все простіше. Хвостики, як ви бачите, залишаються на своїх місцях, не підрізані, допоки не завершиться весь арт. Тобто спочатку наношу всі шари, після шару і на початку завжди два вузли, щоб нитка не розв'язувалась, трішки підрізав, щоб не заважали, але вони залишаються. Ось пінцетом щойно редагував висоти. Закінчив п'ятий шар і шостий повторив світлим для контрасту, і щоб було по краям м'яко, а не так грубо. Тепер якраз настав момент, коли можна відрізати хвостики, залишивши відстань 2-4 мм. І ось така річ крута, яку можна поставити, покласти, повісити в себе вдома на подарунок.
Тож, не барись, спробуй і ти. Це не досить складно. Ось бачите, висота відредагована і маленькі правки в кінці. Дякую за увагу, став лайк, коментуй, підписуйся. Гарного тобі дня!